Всім привіт, дорогі друзі! Мене не було вдома декілька днів, і у нас стояла дуже спекотна погода, тому ось перчик трохи зів'яв, зараз буду поливати. Трошки колеус також опустив листочки. Я поливала зранку у суботу, сьогодні вівторок. Ну, зараз полью і розповім вам, які новини в мене квіткові, і де я була, і що я там робила. Це я зрізала верхівки з сінгоніума, який я називаю Imperial White. Він вже дав корінці, буду підсаджувати. А це гілка з цього колеусу. Вона почала відхилятися, вже якось падати, то я її обрізала. І ось за ці 4 дні, що мене не було, вона в водичці дала корінці. Теж треба буде садити. Ось так виглядають сциндапсуси, хоєчка моя. Діфенбахію сюди переставила. І також на цьому вікні монстера. Сциндапсуси неон так і не розкручується до кінця. Це один старенький листочок, а новенький ось такий. Так він. Це от старенький, маленький, старенький. І ще я вам хочу показати, я придбала нові сінгоніуми. Це я вам показувала. Оце я так подивилася в інтернеті, я вам казала, що схожий на сінгоніум Mango Illusion. А ось це дійсно Mango Illusion, який я придбала у дівчинки, у жінки молодої, по інтернету. Схожі чи не схожі? Подивіться, листочки. Зараз розповім. На Фейсбуці я знайшла таку групу «Українські сінгоніуми», і там жінка з Черкаської області пропонувала набір сінгоніумів 7 штучок за 350 гривень. Плюс за пересилку 75 я заплатила. Ось придбала 7 штук. Оцей Mango Illusion. Цей Роксана. Він також, дивіться, листочки трошки схожі. Далі Yellow ось такий. Ну, він втратив свою варієгатність. Оце один старенький з жовтою варієгатністю, а ці всі зелені. Але вона мене попереджувала, що він втратив варієгатність. І оце от намагається відкритися новий листочок, подивимося, чи відновить, чи не відновить. Не відновить, буде такий зелений. Так, далі. Конфеті Мілк. І ось цей Pink Nguenji Лайма. Один був листочок, і ось такий от новенький. Оце от вже в мене він з'являється. Купила, заказала я ці сінгоніуми 11 вересня, 14-го вони до мене прийшли. Ось ці прийшли всі в маленьких 100-грамових стаканчиках, я їх пересадила зразу. Такі горщички побільше, 200-грамові. І вже ось це новий листочок. Тут ще поки немає. Ось цей от намагається. Сподіваюсь, що підуть, що буде все добре. Так, і зараз покажу ще два на іншому вікні. Це черговий бутон на гібіскусі зав'язується. Це я сюди перенесла свій сінгоніум, який я умовно називаю пандою. Ось після пересадки, дивіться, які видає листочки. Брала без назви, тому кажу, що умовно. Умовно цей панда, умовно цей Imperial White. Вони трішки різні. Варігатність може схожа, але у цього листочки більш широкі. І, що цікаво, ось цей Зелене видає листя, а ось цей трошки вже з'являються крапочки. Ну, подивимося. Так, і ось це два новеньких, які я придбала у тої жіночки з Черкаської області. Дивіться, який. Також схожий на манго. Вони всі чим, ну, майже, ну, трошки відрізняється оцей. Це, виходить, Sunshine. А це, виходить, у нас Green Arrow Mutation Variegated. І в нього листочки дуже красиві, ось такі, ось така варігатність. І оце вже в мене листочок за ці дні. Ось. Сьогодні у нас 27 вересня. Ось такий листочок розкривається. Так. На цьому вікні нічого нового, все, що було. Черенки традисканції, гібіскус. Це новенький посадила, череночок, колеуси. Ну, все, що було. І розповідаю, де я була. Їздила до Миколаєва, до своєї дочки. І була там у деяких магазинах, в тому числі у магазині «Епіцентр». У Херсоні було два епіцентру, але протягом війни їх розгромили, розбомбили, вони погоріли, не працюють. І взагалі у Херсоні в основному працюють продуктові магазини, а таких, щоб квіткових, дуже там вибору особого немає. Тому я скористалася нагодою і коли були ми у епіцентрі, то купила ось таке живлення, біологічний препарат на основі мікроорганізмів, спробую. І два ось таких от пакетика азотофіту. Азотофіт буду підмішувати до ґрунту. Я колись до війни це робила, мені сподобалася його дія. Тут також біопрепарат є, то непогано воно впливає на рослинки. А також набрала насіння колеусів, цей луки набрала. Буду сіяти навесні, якщо взимку буде опалення і вони не втратять можливість сходити ці насіння. Так, оце стандарт суміш називається. Це Wizard Scarlet. У мене Wizard Rose є, ті, що я сіяла навесні, а це Wizard Scarlet. Так, ось це Коліус Блюма суміш. Також такі я сіяла, купляла до війни в Інтерфлорі, але вони втратили схожість. У цьому році я сіяла, один зійшов і він мучається не туди, не сюди. Рука не підіймається викинути, але він такий, що спочатку не знала, що це за рослина в мене зійшла, а потім, коли поняла, що це колеус, ну він чисто зелений, ніякий. Так, ці всі дешевенькі, так, десь 16-15 гривень пакетик. А ось ці дорогі, тут 5 насінин, і вони коштують близько 60 гривень. Колеус Chocolate Covered Cherry. Так, ось такі в мене новини квіткові. Ось так мої виглядають філодендрони. Бразил розвернувся трошки вже. Я вам розказувала, що я його зняла з дробинки, і він весь був повернутий, листочки всі ось так були повернуті. Зараз він до світла повернувся, але не дуже такий він, то був такий прямо жовтенький, а зараз світло-зелений. Не жовтенький, такий, цей більш такий світленький, так зелененькі листочки. Ну, подивимося, що тут буде. Ось так все виглядає. Так, щодо магазинів. Була ще в Миколаєві в деяких магазинах одягу, яких в нас також вже немає в зв'язку з війною, то купила собі там дещо джинси, штані таке. Якщо комусь цікаво, пишіть у коментарях, зроблю огляд одягу, який купила. На цьому все. Всім пока-пока!